Звісно, додати вчителям мотивації — це у вигляді, звісно, заробітної плати. Тому що, знову ж таки, ті, хто вирішує це, не розуміють, наскільки вчитель — це завжди в усю історію людства вчитель — це була престижна професія. Ну, погодьтесь. А зараз, дивлячись на рівень заробітної плати, це не престижна професія. І вони не розуміють, що ці люди буквально вчать майбутнє України. Просто буквально. І якщо ви змотивуєте вчителів, вони зможуть якісніше виконувати свою роботу. А якщо я чув про історії, коли у виховательки заробітня плата 8 тисяч, і вона має 20-30 малих оцих дітей, керувати ними. Та ну, як вона зможе ефективно виконувати? На 8 тисяч вона буде думати, як прожити їй. І я розумію, що зараз війна, я з цим погоджуюсь абсолютно, що левова частка усіх наших грошей має йти на військо, нуль питань. Але вони просто, це ж систематично зневажають цю історію.